Вітаю, виноградарі! Сьогодні 1 жовтня. Хочу зняти відео про завершальне відео про закінчення нашого цього сезону. Це зразу показую, у мене в відкритому ґрунті ще залишився такий сорт, як Багатяновський. Ви знаєте, яка ситуація з погодою. Дощі, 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 ще раз дощі, знову дощі, знову дощі, сьогодні знову дощі. Кілька грон я вже зрізав. Він же майже добрий, але ще недостатньо в ньому цукру. Також оси його довбуть і починається трішки загнивання на деяких ягодах. Я вже періодично проходжу його, проріджую. Це вже другий сезон, який він в мене. Ось ягодки є загнивші. Треба вичищати. Вон диво, ягодка загнила після пошкодження. В основному від ос пошкодження. Ось оси довбуть. Но є також і чуть-чуть тріск. Ну що я про нього хочу сказати? Супер урожайний, закладує дуже гарні грона, великі ягоди. Но для моїх умов <coughs> він, мабуть, не підходить по термінам дозрівання. У мене його два кущі. Ось це один кущ. Це другий кущ. Ну, грона такі поналивалися, от ягоди і тут є, які підгнивають від того, що пошкоджуються осами. Ну, класний сорт. Ну, такі сезони, як цього року і минулого року, йому дуже важко дозріти. Також по визріванню лоз. Лози визрівають не дуже добре, як на яких сортах і гібридних формах. Також от які я прищепи робив, вони гарно йшли в ріст. Ось, наприклад, тут ще на прищепі це в мене що красава калугінська. Даже лишив гроночку таку, щоб впевнитися, що це воно. Красава є. Міланка щось неважні такі ягодки невеличкі викинула. Це етюд з ямочками такими підтверджується. Ну але за що я? От прищепа яка потужна, гарна. Все, но визрівання. Визрівання Поганий, тільки-тільки починають жовтіти чуть знизу лози. Ну, будемо надіятися, що ще трошки протягнеться погода. Хоча б не було заморозків, щоб ті лози визріли. Взагалі про цей сезон, що я можу сказати? Однозначно думки я не можу так сказати, хороший чи поганий. Но скажу все-таки в позитивному плані. Урожай вдалося зібрати майже все й повністю. Зворотніх заморозків весною не було. Також добре. Градів, катаклізмів природних таких не було. Одна проблема, що це погода в нас дощі, дощі і знову дощі, особливо це осінню. Ну і весна була холодна, затяжна. А так взагалі сезону я би поставив тверду четвірочку з плюсом по п'ятибальній системі. У відкритому ґрунті в мене більше вже немає нічого. Це тільки один багатяновський. А, ще забув сказати, ще висить кілька грон любимого. Я вже два ящики нарізав його для збереження. Залишив його ще на кущах, деякі грона, подивитися, як він витримує. Ну, я вам скажу, тріск він витримує чудово. Де-не-де є тріск, от одна ягода трісла була, підгнила. А так в основному він тріск витримує дуже добре. Були ягоди, були підтріснуті там по кілька штук на гронці. Деякі грона взагалі були чудово без тріску. Це я просто його для експерименту залишив, щоб подивитися, як він буде триматися, наскільки довго, щоб побільше цукру набрав. І навіть попри ось є тріщинка теж. Ось там ще тріщинка. Ну це не катастрофа. Цей сорт в мене залишиться. Любимий. І в теплиці ще в мене щавеліки багатенько залишилось, але її потихеньку розбирають. Вона вже смачна, добра. Хоч дубки в неї от зеленкуваті, але вона вже солодка на сьогодні і дуже смачна. Також ще в мене Анюта для зберігання. Вона вже смачна, добра, але нехай ще висить. Отакож є трошки тріску на ній. І Евересту ще кілька грон є, там залишилось. І також ще пізній сорт Нізіна. Ще й тут багато, ну ще її треба повисіти. І ще в теплиці в мене, крім нізіни, ще є в кінці молодий кущик.
Red Globe. Він же майже готовий на сьогодні, але ще хай повисить на кущах. Гарні гронка поналивав в цьому році. Це для зимового зберігання. На Новий рік будемо його споживати. Ну ось на цьому завершу свій огляд. Бажаю всім миру, перемоги над нелюдами. І все буде Україна, і буде наш виноград. Бувайте!